Вже рік мріяла створити легкий новорічний курс, але з інструментами якого можна було б втілювати в життя найзаповітніші бажання. Прям такий магічний курс, але з не магічними інструментами, а досить таки раціональними. Через роботу з мозком, коли ми створюємо навичку чути свої бажання, бажати, а також вірити в те, що мої бажання здійснюються. Правильно загадувати бажання, користуючись силою, яка є завжди з нами, це наша сила емоцій. Щодо сили емоцій, наприклад, гнів, ми можемо ним руйнувати, а можемо ним створювати. Через сором ми можемо приховатися, а можемо використовувати його на благо. До речі, любов теж можна використовувати по-різному. Думаю, ви знаєте приклади, коли хочеться від деяких виявів любові просто втікти. А ще бонусом будемо використовувати ен ел пі техніки. Я їх називаю чарівними пігулками. Ми будемо переводити бажання зі статусу нереальних в статус можливих, а можливі бажання в реальні. Пиши в коментарях слово «хочу», і я вишлю деталі.